Чорний Адам не став спасінням DC. Так, він не гвалтує ваш мозок як Тор Любов і Грім і не насміхається над вашим інтелектом як жінка Халк. Його можна подивитися і навіть отримати задоволення. Але чи виявився цей проект ковтком свіжого повітря у світі, де ми вже бачили сотні супергеройських оріджинів? І ще важливе питання: Скеля, що там з ієрархією у DC? Вона ж змінилась, так? Благаю, скажи, бо я жити без цього не можу. У фільмі шляхом дуже незграбної експозиції розказують про становлення героя Кандака, Тет Адама. Але я буду далі просто говорити Скеля, бо це скеля у костюмі. Є там один твіст, але насправді його помітно дуже-дуже заздалегідь. Чаклуни обрали своїм чемпіоном дитину, сина раба, і надали йому сили по типу Шазама. Хоча ні, точно такі самі уміння. Ну і аналогічна механіка з промовлянням слова «Шазам». Чемпіон повинен був допомогти стати Кандаку вільним від гніту злого короля, який виковав собі корону демонів. Це і є наш МакГафін на 2 години. Але проходить багато років. І Кандак вже дуже довго страждає від угруповань, які хочуть використовувати ресурси країни для себе, в тому числі і той матеріал, з якого була зроблена корона. Лиходії собі з нього виготовляють зброю. І, до речі, що це за технології? Як давно вони існують у цьому світі? Нічого так розширили світобудування. Якась жіночка-археолог шукає корону, знаходить її, втрачає майже всю свою команду, але рятується від лиходіїв, тому що допомагає скелі прокинутися, і він вбиває усіх поганців. Далі знову експозиція, такі собі діалоги для того, щоб розказати глядачу, що скеля насправді не герой. Але ж він і не злодій. То хто він? Антигерой. І хто ж це такий? Це людина, яка робить морально правильні речі, але при цьому керується нетиповими геройськими якостями. Він переважно діє з власних інтересів або наперекір загальноприйнятим етичним нормам. І фільм дуже старається нам постійно показувати цю наче сірість персонажа. І тема насправді дуже цікава і потенційно глибока. Але, на жаль, вона застрягла у фільмі про скелю. Тому не чекайте якогось аналізу. Адам, наче Кандак, рятувати не хоче, але у жінки-археолога, я взагалі не пам'ятаю її ім'я, є син, якого викрадають, щоб обміняти на корону, і, звісно ж, скеля хоче його врятувати. До речі, щось я вже забула сказати, щось майже важливе для розвитку сюжету. Важко. Згадала. Всередині цього фільму є ще один, точніше два. Один про JSA, один про доктора Фейта. Аманда Уоллер відправляє команду, щоб вони спіймали скелю. Одразу скажу, що це не розкриті персонажі. Вони існують, щоб дати привід скелі з кимось битися і хизуватися таким дуже середнім CGI.
Акторів підібрали чудово, костюми нормальні, але окрім якихось дуже поверхневих характеристик, ми нічого не отримали. Хокмен, очевидно, дуже любить справедливість, доктор Фейт, очевидно, мудрий, Атом Смешер, очевидно, любить поїсти. Циклон має цікаву backstory, яку вона розказала в одному реченні. А шкода, бо потенціал і харизма виконавців були, чого тільки один Пірс Броснан коштує у ролі доктора Фейта. Але команда мусить зі Скелею співпрацювати, щоб знайти хлопця, поганця, а потім забрати в свої руки корону Сабака. Далі все відбувається дуже швидко. Головного злодія, який обманув бідну археологиню, Скеля вбиває, але випадково ранить хлопця у своїй суперкомбоатаці, яку він, очевидно, не контролює. Виявляється, що насправді Шазамом був син Скелі, але він захотів віддати силу батьку, який помирав, а сам був вбитий. І чаклуни насправді Скелю покарали і сховали від світу, тому що його цікавила тільки помста. Отже, після такого маленького інциденту з хлопцем він готовий здатися Аманді Уоллер. Але, господи боже мій, який неймовірний твіст! Головний злодій перетворюється у боса гри для PS2 та хоче захопити весь світ. Фейт жертвує собою, але перед цим звільняє Скелю з тюрми. Всі працюють разом, Сабака знищують, Скеля на свободі. Все. А, майже забула, у сцені після титрів знову з'являється Уоллер, погрожує Скелі, а потім прилітає Супермен. Що тут скажеш? Фільм не жахливий, гумор досить приємний, актори чудово підібрані, тема заявлена цікава. Але, по-перше, з темпом оповідання якась біда, наче 2 години, а окрім Скелі ніхто не розкритий. Злодій класичний «я всіх знищу» взагалі не запам'ятовується. І начебто момент жертви Фейта мав би бути дуже емоційним, цікавим, але нічого такого не відчувається, бо ми не знаємо, хто цей Фейт, яка була його історія життя, які були у нього відносини з Хокменом. Чому він взагалі каже, що Хокмен потрібен людям? Ну таке. Персонажа просто злили. І, до речі, він один з найсильніших магів у коміксах, і щось цього тут не показали. Та й взагалі вся команда дуже слабенька. Навіщо вони такі, Уоллер? Але ж справді, Скелю перемогти неможливо. Головний герой має дуже поверхневу арку, він лише на словах цікавий, і тема сірості не розкрита взагалі. Чи буде Скеля далі вбивати, чи він буде адаптуватися до нової реальності, не знаю, його просто залишили. Що дивно, бо Хокмен дуже хотів, щоб все було по правилам. Коротше, одного поганця перемогли, і все норм. Фільм тягнеться інколи, наче надто довго, через розтягнуті екшн-сцени, які просто існують і не показують нічого цікавого чи нового. Картина є більше для того, щоб показати, наскільки Скеля крутий і що його костюм без підкладок. Чи варто дивитися цей середній фільм? Ну, на фоні того, що зараз показує Марвел, то «Чорний Адам» просто шедевр. Нікого не ображає, ні над ким не насміхається, і навряд чи ви захочете назад 2 години свого часу після перегляду. Чи це анонсована нова ера DC? Навряд чи.
А, і до речі, так, ієрархія змінена, тепер є скеля, потім тисячі кілометрів, абсолютно нікого, а потім вже всі інші. Мене особисто цікавить подальша доля Кевіла, навіщо його повернули? У цьому році це останній кіношний проект DC, але нічого страшного. Для оглядів у нас є ціла купа анімацій, тому буде цікаво. І, будь ласка, не дивіться погане кіно.